Індивідуальні пологові зали, бокси для породіль з інфекційними захворюваннями, оглядові кабінети, кабінети спостереження і невідкладної допомоги та надсучасне обладнання. В обласному перинатальному центрі оновили перший поверх та приймальний покій.
Жінка, коли поступає, жін, вагітна жінка з партнером поступає, для неї лікарський прийом – це свого роду маленький стрес. І для того, щоб було більше їй спокійніше, безпечніше, хочеться приблизити такі комфортні, такі більше до домашніх умов, ці хвилини перебування, очікування цього прийому. І дякуючи цим ремонтним роботам, насправді сучасним цим ремонтним роботам, їм набагато комфортніше, безпечніше і спокійніше.
Бажання створити комфортніші умови для породіль та новонароджених у медиків було давно. Утім, лише півроку тому знайшли кошти та розпочали ремонт.
Максимально старалися зробити комфортабельним перебування не тільки медичного персоналу, а саме пацієнтів і їх родичів. Однак, де ми зараз стоїмо, це по суті зона очікування, де пацієнти і їхні родичі можуть очікувати хорошу новину народження дитини. І тому це наскільки було трудно нам працювати, бо кожен квадратний метр він, ми старалися максимально функціональним зробити саме для нашого не персоналу, а для пацієнтів і їхніх відвідувачів. Тому ремонт на ремонті велися довго, без сумніву. Кошти ми вложили дуже серйозні, це кошти майже сорок мільйонів. Все два, більше половини грошей – це державні кошти, це все обладнання за кошти державного бюджету, державної адміністрації, обласної ради.
Під час відкриття відділення голова Івано-Франківської військової адміністрації Світлана Онищук передала закладу сучасний дихальний апарат.
І ми повинні робити все можливе, щоб мати можливість спасати діточок, які народжуються дуже малесенькими, давати можливість всім, хто має бажання народжувати, а нам важливо, щоб зараз багато народжувалося українців, народжувати в таких прекрасних сучасних уже умовах. Тому дякую за вашу працю, дякую нашим найкращим медикам, тому що щоденно титанічною роботою вони спасають і рятують людське життя.
Медики кажуть, таке оновлення справді на часі. У порівнянні з минулим роком породіль побільшало.
Жінки, напевне, не бояться вагітніти, бо ми бачимо, що, в принципі, є народжуваність є, і, звичайно, що по Україні вона зменшилася на двадцять вісім відсотків взагалі, це було на останньому пленумі сказано. Але насправді жінок все-таки у нас поступає. Було на початку війни трошки менше, а зараз жінки до нас повертаються, вони бачать комфортні умови, знайомі обличчя, і вони повертаються до нас.
До кінця року в обласному перинатальному центрі планують відкрити клініко-діагностичне відділення із денним стаціонаром та відділення катамнезу і реабілітації для діток від нуля до трьох років. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».